Хочу порівняти дельфініум оцей з тим, що в мене за будинком там росте. Якщо вони різні, тут я поруч восени висаджу. Я взяла одну квіточку, поки тут не поливаю, зараз буду поливати, бо вчора не дійшли руки сюди полить. Так, вони різні, дивіться, можна посадити. Ну, буду обмежувати чи якось встановлювати, щоб... <laughs> Але тут у мене ж і туя ось росте. Ну, не знаю, там ще корінців немає. Ну, в общем, якось не знаю, куди б їх посадити. Хотіла тут, але ж у мене тут тис, тут туя, і це, мабуть, і мало, і, ну, викопаю, мабуть, якщо в неї нема там корінців, то приберу звідси. Тис хай росте, сюди посаджу дельфініум, а щось таке, може, теж тис, десь осюди. Але це треба восени взяти живця в нього. Він тільки-тільки почав підніматись вверх. Ну, а зараз буду поливати. Ну, це я хотіла уточнити. Ну, ось такий, а цей такий. Різні. А цей ось такого кольору дельфініум. Ну, різні вони. Ось тепер стоїть питання. Ой, чи той кущик перенести, чи цей. Треба подумати, щоб по 10 разів не переносити. Тут є місце отак. Тут ось хости у мене ростуть, які в цьому році посадила, вони дуже хворіли. Ну, я тут перекидую шлангу ось. Може, тільки далі перекидувати. Можна тут посадити, тут і сонечко їм. Ну, подумаю ще. А зараз треба йти поливати. Та й тут треба полити. Ну, скільки встигну, нам сьогодні 33 знову обіцяють. Ой, притягнула шлангу. І зараз в першу чергу тут. Ох, це ж я вчора не переключила, бо туман включала. Ну так, нічого, тиск. Можна поливати. Поки тут сонечка нема, я позаливаю. В цьому році навіть і берійки пожовтіли отам, де багато було сонця.
Так. А далі буду пополиваю і подивлюся, які там томати у мене є, виберу якесь відро, передавлю. Та ну, пізненько встаю, треба раніше. Ой, що це я тут шланга запуталась. Ой-ой-ой-ой. Хороші ці шланги, але ж оце запутаються без кінця. Треба викладати рівненько. Це мені в 21-му році, це в березні син купив, щоб мені на руки легше було. А в нас була така, знаєте, важуча. Ой, так, і ту її треба залити. Я все попідливала вже, під осінь готую. Добриво яке було для них. Висока, не знаю, Віки говорю, може, вистачить їй висоти. Каже, хай ще росте. Ну, хай. Потім уже будемо формувати, щоб товстенька була. Так. Ой-ой-ой, це ж, мабуть, у нас зміниться клімат на оце такий спекотний. В інших країнах, там в Європі, все садять в горшки. Ну, чи землі там, може, такої нема. Ну, в Норвегії так. І ось у них там все і квітне, і росте, а ми посади. Ой, а воно все засихає, горшки. Ось які квіточки в мене зацвіли в цьому році. Теж гарно. Так, тут росте самшит, але я його восени пересажу там, де в мене засох. Отам за парканом. Там 4 кущики, здається, пропали. І тут лавандін заквітував. Тільки тут одна, дві, три, чотири квіточки буде. Ну ось.
Так, кущики в них гарні, у цих лавандінів. В лаванди трішки інакші. Ну, я раніше і не помічала, поки в мене не було. Був тільки лавандін, я думала, що це лаванда. Так, сюди треба якось стати. Ну, нічого, гарні кущики. І берійка прижилася, не прижилося. Одна, дві, три. Це ті, що останню це тикала. А ті, що раніше і показувала, як я роблю, то всі прижилися. І вже такі гарні кущики, то вони поїдуть, мабуть, до Тьоминої мами. Ну, я іще й більші можу, там у мене є. Так, я сьогодні вже гортензію обріжу, бо вже в неї вид такий, не лишу там он дві квіточки. Я то обріжу. Вже немає краси. Ну, але ж поливати треба. Так. Щось Наташа там гуде, мабуть, томатами займається теж. Ага, тиск падає. Хтось іще прокинувся пізно такий, як я. Ой. А ця гортензія, йду до Наталі, дивлюся, в них теж оці листочки отак порижіли. Що з ними не так? У мене так у минулому році пропали кущ гортензії, теж від Наташі. Треба почитати, що з нею оце не так. Чи підживить треба, я не знаю. Ну, і іберійку я не дуже так сильно ПОЛИВАЮ. Вона засухостійка, але, бачите, не любить дуже сонця виходить. Раз у мене отам вона трішки пожовтіла. Ой, та і хоста, ось їй сонечка теж багато ця. А та, що Люся давала, то ну, вона прижилась, вона така ж сама. Але, ну, дуже сонячно їм. Куди їх приткнуть і не хочеться, щоб загубити. Може ж потім пригодиться. Ну, це все. Піду далі поливати. А ту я чи не поливала, чи поливала. Зараз отут пройдуся.
Ця вже гарна така висока туєчка. Красуня. Ой, рости, рости. А, тут погано полила ось. Зараз ще залью. Ну, воно, звичайно, випарується до вечора, ну, трішки ж підтримка буде йому. Так, треба відціля їжачка прибирати туди вже, де камінці. Але його треба трішки підфарбувати, щось він там. Так йому вже багато років. Скоро малеча буде тягати. Ой, так. Ну, тепер там полью. І мабуть, вистачить, за хатою пополиваю, а то аж увечері вже. Привіт, привіт! <laughs> Зустрічає.
Привіт, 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 привіт.
А?
Ну, прийшли, я ж, Тоня, я ж нахальна. Я їх нахально до тебе погукала.
Ні, ну так хорошо, да.
Нормально? Думаю, ну, кажу, Тоня, Наташа,
У мене є кавунчик вчора на та Тьома <laughs>
та ми з ковбасою ось. Кавунчик там, это, то таке вже.
кавунчик, кава, сир, все в нас є.
Ну і все. А нам...
Ні, я думала, ви приїдете, і я їх скажу, йдіть на кавунчик. Як ви вже приїдете. Чую вже Люсін там голос.
Я вже командую, там упиралися ногами, руками, а я їх нахально, як...
А Толя де?
Ну, ми там поставили машину в холодочок.
А, хорошо.
От, і заодно і я та думаю, зайду. І Наташа дуже мала не хотіла, кажу, Наташа, я да.
Яка мала? А чого це вона не хотіла? Що в мене не так?
Ну, морс там роблять, робота.
Да, зараз жара така.
А я кажу, я без вас не піду.
Так хоч на 5 хвилин.
А я кажу, я без вас не піду на пів.
Так вибирай хризантему. Любу. Люся, Люся, дивися, оце
А що тут треба вибирати? А. Я хочу, щоб...
по оцю частину любу вибираєш.
Яка тобі не мішає?
Мені все рівно, Люся.
Мішає. Яка тобі мішає?
Я отут, дивися, отут десь ти мені жовту дарувала і Наташа давала. Я не знаю, де вони, тому я тобі не даю.
Тонечка, нічого, нічого.
А отут вибирай хоч саме краще, яка на тебе дивиться.
Яка тобі мішає?
Можна оцю взяти.
Не, ну тут така красуня близько. Ота воно саме далі, ота, що ета, трошки величенька.
Ната, ну, дивися.
Нічого? Тонь, ота.
Та ну якась вона не така. Давай воно там гарно виберем.
Гарно. Ні, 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 там красивий этот, гарно там стоять вони.
Давай оцю забереш.
Ні, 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 така гарна, ось.
Хорошо, диви, ну вона якась негарна.
Ось. Ось, гарна.
Ти її не гарна.
Ось.
Ось диви ось які гарні стоять.
Гарна. Тонечка, ну можна оту, якщо оту можна.
Оцю, да, все, зараз ми викопаємо.
Ну, та підожди, давай підемо.
Да?
Пішли.
Пішли в хату.
Пішли. Ні, ну, сказала Наташа не фотографувати там мало.
Вони все. А.
Знімати, а я ось, а це чия? Твоя. О.
Так, друзі, я вам дякую. Якби не зателефонувала, мабуть, не заїхали.
Ні, не заїхала.
Ну, ви трішки непорозуміння вийшло. Нічого страшного, хліб у нас ніхто не їсть.
Да, нічого страшного.
А кавунчик привіз Тьома вчора, каже, жовтий кавунчик. Думаю, я сьогодні половину відріжу і піду до своїх сусідів. Вони мене вчора пиріжками нагодували, а я сьогодні кавуном.
Жовтим.
Ну, тут приїхали ви.
Тайфун прилетів.
Прилетів. Та добре, ти тепер забереш все, що ти хотіла.
Залетів тайфун і зразу до Наташ.
Ага. Ага. А дівчата прийшли зі своєю картопелькою. Ми її гріємо.
Ну і добре.
Все, так що піти взяти хлібчика піти взяти.
О, та тут уже скатерть.
Хліб єсть.
Як так для чого?
А, є.
Ти ніхто не хоче.
Нема.
Ти будеш хліб?
Ну, з ковбасою.
Ми хліб
Зараз я... Секунду.
з картошкою.
Все. Заказ виконаю.
Іберійка.
А, ну да. Так бачиш, на сонці, вона в минулому році вона не жовтіла, а в цьому році така спека і вітри, і да, на сонце більше попадає.
Ну, да, оце ж на сонці більше, а це.
Да, а ця гарна. Ну, я тобі там хочеш, більше можу кустиків дати. Навіть Тьомина мама сказала й мені. Так що я їй теж. Єсть, єсть.
Гарно, гарно, гарно. Гарно, Тонечка, в тебе.
Все, пока.
Така труженичка.
Заїжджайте, не цурайтесь.
Пчолочка, ти така пчолочка.
Та ти теж, тебе там теж роботи, я не знаю, коли ти робиш. І коли... Дивлюся, сидить, відпочиває. Думаю, блін, а коли вони все те робили?
А я дивлюся, вспіваєш і нянькувати, і приготувати, і в огороді.
Ой, та то ж такий зайчик.
Та вообще.
Я вам дякую. Чекаю вас знову.
І я тобі, Тонечка.